Сьогоднішнє відео буде трошечки незвичним, не таке, як завжди в мене, але про істинну біль. Чому взагалі ми роками, десятиліттями проносимо оцю біль? Чому ми притягуємо до себе події? Чому взагалі, для чого? Вірніше, не чому, а для чого? Ще дуже важливо, як ви ставите питання. Ми приходимо в цей світ не одні. За нами стоїть весь наш рід. Наші батьки, батьки батьків, батьки батьки батьків і так далі. Ми це все не бачимо. Ми можемо їх не знати, не знати свідомо. Але наша душа і наше інформаційне поле, ну а на фізичному рівні це Д Н К, воно зберігає інформацію про все і про всіх. Я вам скажу таку от гірку правду. Ми десятиліттями, століттями носимо чийсь біль прожитий ще дуже-дуже давно. В мене на регресіях, на моїх розстановочних роботах попадаються, випадають події тисяча сто якийсь там рік. Це просто уявіть, у нас зараз дві тисячі двадцять третій, я зараз знімаю у дві тисячі двадцять третьому році. А ми носимо в собі біль іще тисячу сто якогось там року, а то і раніше. Як це відбувається? Ми це все пам'ятаємо. І весь той непрожитий біль, невідпущені емоції, якісь дуже жорстокі події, які пережили наші предки, враховуючи те, що це не було відпущено, це не було прийнято, ми переймаємо ці події і якісь емоції. І тепер в цьому світі, коли ми приходимо в це життя, ми це все пам'ятаємо і ми привносимо ці всі події в наше життя. Ми притягуємо до себе схожі події, схожих людей, схожу біль через людей, через події. Все те, що було тоді, ми притягуємо до себе тут зараз. Так скільки ж ми будемо це все притягувати? Чому, блін, ви нарешті не хочете від цього звільнитися? Навіть банально, у нас є батьки. І навіть банально своїх батьків, які ми, по суті, самі і вибрали, в мене є курс, на якому я пояснюю, як ми вибираємо батьків, події і так далі. Ми самі вибрали цих батьків, ми самі вибрали собі своє дитинство для того, щоб наша душа ще більше могла набувати досвіду, розвиватися. І ми на своїх же батьків починаємо ображатися, злитися, вони не такі, вони щось не додали і так далі. І хоча б навіть на рівні батьків є спеціальні практики, є розстановочні моменти. Навіть коли ви на рівні батьків відпускаєте ці образи, то взагалі ситуація в вашій системі предків, вона змінюється. І вже набагато менше оцих родових установок, родових програм починають потім надалі йти до наших дітей і так далі. Ну, я вам відкрию секрет, зараз ті, що діти народжуються ось буквально півтора-два роки, вони інші. Можливо, ви це спостерігали. Вони вже не будуть нести той тягар. Але ми на них вплинути можемо. Тому почніть з себе, із свого життя. Ваша душа прийшла в ці події, які в нас зараз є, не просто так. В цей рід із цими якимись проблемами, не просто так. Якщо ви бачите якісь проблеми, якщо ви їх проходите, значить ви можете на них вплинути. Ви не повинні оцей тягар з цим мішком тащити за собою все життя і потім ще передати його дітям і далі. Може, нарешті оцей тягар варто скинути і залишити його там? Як це можна зробити? Є куча спеціалістів, регресологи, є тета-хілінг, є енергетичний кінезіолог, наприклад, як я. У мене я енергетичний кінезіолог плюс медіум, я відчуваю події минулого, відчуваю ваші відчуття і так далі, вашу місію і, і от все-все-все, що можна буде зв'язане з вашою душою. А дуже багато нових ам, спеціаль, спеціалістів, вони з цим працюють. Вони або заходять через вашу підсвідомість, ви бачите події, або це в розстановочних моментах. Ну, я скажу, якщо брати розстановку от, класичну, ту, на яких я була, я була учасником, мені вони здаються трошечки вже старомодними. Дуже мало вони задівають подій і дуже, дуже довго мусолять. Зараз уже такий час, коли треба це робити трошечки швидше, і дуже важливо це все пропрацьовувати більш швидко і, можливо, навіть не завжди заглиблюватися в кожну, в кожну, в кожну історію. Навіть пропрацьовуючи батьків, ви вже робите великі зміни в роду. Наприклад, в мене є енергетична корекція, я це так називаю, я там використовую розстановочні моменти, плюс потім я роблю ще і енергетичну корекцію. Це і переналаштування ваших установок, це і, це і взагалі вплив, вплив на ваше життя, про пізнання себе, про розкриття себе, про те, щоб іти все-таки своєю дорожкою, а не чиїмись там подіями, бо вже досить. Взагалі, у вас під цим відео може виникнути дуже багато питань.
І я буду дуже вдячна, якщо ви їх будете писати. Можете писати мені в Інстаграм, я залишу посилання в Інстаграм, можете писати під відео. Мені дуже важливо розуміти, які саме у вас питання виникають і в чому саме ви не можете розібратися. Які, наприклад, події вас в житті а, турбують. Щоб я розуміла надалі, на які теми мені записувати відео. Бо ці відео, що я записую, вони лише для вас. Але для мене дуже важливо, щоб все більше людей доєднувалося до того, щоб до тих спеціалістів і до тих пропрацювань, які впливають на вас, на весь, на весь рід і на ваше життя, і на майбутнє. Бо це, бо це фундамент нашого майбутнього. Тому я буду вдячна, якщо ви поділитесь цим відео. Я буду вдячна, якщо ви будете писати свої запитання під відео. І до зустрічі в наступних відео.